І що мене тоді найбільш торкнулося, то що вони з'їли ту заварку. 56 дітей у нас зараз на реабілітації. 24 години на добу приймаємо людей.
Меседжером WhatsApp на початок 2016 року користувався 1 мільярд користувачів. Соціальна мережа Facebook купила WhatsApp за 22 мільярди доларів США. Маловідомий факт, що WhatsApp засновано американським програмістом українського походження Яном Кумом, який походив із містечка Фастів, що під Києвом. З історії містечко Фастів знаний тим, що на коліях Фастівського залізничного вокзалу 100 років тому було підписано договір про злуку між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, про що свідчить музей вагон на тому ж вокзалі. Найкраща споруда міста – римо-католицький храм Воздвиження Святого Хреста, побудований у неоготичному стилі. Отець Михайло Романів при римо-католицькій парафії разом із однодумцями створив дім святого Мартіна. Це цілий комплекс для відпочинку та освіти дітей, осередок для реабілітації з кризових ситуацій та культурний центр, дитячий садочок, початкова школа, гойдалки, домашні тварини, спортивні майданчики, соляні та сенсорні кімнати, дитяче безалкогольне кафе. Це далеко не весь перелік, чим займаються у домі святого Мартіна для підтримки дітей, що потребують соціального захисту, або дітей із інвалідністю. У когось батьки зловживали алкоголем, хтось ріс безхатченком. Як з'явилася ідея побудови такого дому, розповідає його засновник, римо-католицький священик-домініканець отець Михайло Романів.
Мій пробощ, який був тоді пробощем в Чорткові, тепер зі мною тут. Він якось попросив, щоб я посидів в храмі. І там прийшли такі ромські діти, які жили трохи вище костьола, по лівій стороні в підвалі. Що ромські були від самого початку. І я їм запропонував булку і чай. І що мене тоді найбільш торкнулося, то що вони з'їли ту заварку. Перший раз побачив в цьому. Ну, в нас теж не було так, що було якось там супербагато, але мене здивувало, що так можна зробити. І я там почав ними займатися і так далі. Потім були такі діти вулиці, і воно цілий час якось жило, і ми так навіть з ним балакали, що давай щось таке треба відкрити, де би можна було таким людям взагалі, потребуючим, мали би місце. І ми так думали на Тернопільщині, потім тут помирає у 2003 році, помирає отець Зигмунд Козар, площа якого такий.
Ця земля була в оренді, але, на щастя, нам якось так вдалося, і дякуючи також місту, що вони нам віддали її на постійне користування. Ми робимо трохи так, щоб майданчик і ціла решта, вона була доступна для також фастівчан. І вони собі заходять, беруть електронний ключ і можуть спокійно, спокійно користати. У нас стояв такий будинок старий з глини і дощок, який був нашим постулатом, де наші брати жили, а потім ніхто не жив, там отоплення не було. І в 2005 році ми вирішили студентами, я був також 2003-2004 рік душпастером студентів наших в Києві, і більшість з них зараз тут. Вже попереселялися, купа дітей, <laughs> всіх. І ми вирішили, що ми це розпочнемо. Ще приїхав такий мій співбрат, який був висвячений у 2005 році, отець Томаш Словінський. Тепер тішуся, бо він вертається в Україну з січня до Львова. І ми розпочали цю справу. Я ще вернувся в Краків на навчання, закінчувати, а він вже той рік пілотував, а пізніше у 2006 році вже був висвячений тут в грудні, і ми почали так уже розвиватися. Вони вже на вертеп чекають. <laughs> На вертеп чекають, не? Це також добре, наприклад, в таких випадках, коли діти можуть займатися. Воно ще трохи позаливаємо зараз і думаємо собі або пакет, бо багато в нас лишається, багато всяких штук, або і лами, альпаки хочемо, бо вони дуже добрі до дітей. Як то кажуть, більшість тих тварин, їх просто або комусь надоїли, а частіше так. У 2012 році ми розпочали реконструкцію старого будинку. Він був такий на, не знаю, 46 чи 50 чи 60 метрів там було того будинку. Ми його знесли, дякуючи підтримці австрійського фонду пана Степіча і такої фірми Асамер. Пан Степіч – засновник Raiffeisen Bank International, на Львівщині дуже допомагає. Це Степіч Charity, це містечко милосердя під Львовом є там. І вони нам подарували цей будинок, австрійці. Ми його також з допомогою наших благодійників обладнали, і це 220 метрів квадратних, і цей будинок, він є відкритий 24 години на добу. Тобто він є таким кризисним. Це залежить від того, що трапляється. Часом поліція дзвонить, що когось підібрали, або щось трапилося, або якась важка ситуація, або дитина якась втекла з дому. Він відкритий повністю. І в кожному 24 години на добу приймаємо людей, якщо потрібно. Хотілося, наприклад, чи як футбольне поле, чи тренажери, щоб діти мали доступ. І ми даємо загальний доступ для міста також всім дітям, секціям, які потребують. Цей будинок ми будували, оцей менший, ми будували з думкою про переселенців, чесно кажучи. Зараз працюємо тільки виключно з мобільним госпіталем. Хочемо якусь таку більшу акцію з ними зробити. І з ХСП. Це працює в такий спосіб. Є контейнер, контейнер скидають люди. І це вже цього року, ну я не знаю, приблизно десь від травня ми роздали 15 тонн. Є дні тижня, люди приходять собі, от найчастіше люди потребують, чи це багатодітні, чи також безпритульні, наші чи фастівчани, чи з інших місць. І всі можуть вибирати доволі. Записується, хто брав, кількість кілограмів. Постійно, постійно є потреба, особливо в ці холодні місяці, вбрання. Ну, звичайно, що потрібно хтось, хто буде постійно займатися, сортувати, вивозити. Ми якби обслуговуємо Фастів і район. Домовляємося сільською радою, там 400-500 кілограм постійно десь раз на 2 тижні, раз на тиждень веземо на якусь сільську раду. Цей будинок ми почали реконструкцію його у 2012 році. Тут були тільки стіни зовнішні, трохи було проводки, якось воно так йшло, все дуже важко. У 2009 році трохи назовні був зроблений, а потім стало, бо не було на це коштів. І дякуючи підтримці Реновабіс, Кіндермісіонверк, наших друзів з Польщі, Швейцарії, нашого фонду з Баварії, вдалося якби це все зробити. Коли вирішили робити реабілітацію для дітей, то вирішили, що нам конче треба коні. У нас більшість, наприклад, це ДЦП. Якби ми так і вже хотіли профілюватися, щоб ДЦП, трохи аутистів. Зараз в цілодобовому будинку 7 підопічних, всі повнолітні. Недавно ми прийняли, наприклад, двох хлопців-сироти, які просто так сталося, потрапили на вулицю. Могли десь там проблема жити. Часом нас просить місто, щоб ми прийняли якусь дитину. І якби це наша найважливіша центральна діяльність, це ті, які нас потребують найбільше. Пізніше 56 дітей у нас зараз на реабілітації. Ця реабілітація, вона проходить певними турами, десятиденними турами, так? Діти проходять, наприклад, гідромасажну ванну, вони мають підряд і так далі. В садочку, там ми кажемо, молодша група, близько 50, 45 десь також в школі. І в центрі матері і дитини, там ще наші гості живуть, от зараз там також 4 дітей.
CREDO – некомерційна структура, яка існує на пожертви добродіїв. Ми з вдячністю приймемо вашу допомогу. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.